Добрий день. Давайте перевіримо домашню роботу. У нас три задачі. Зараз у нас багато задач, тому що ми майже вивчили весь новий матеріал по цій темі, тому ми розв'язуємо задачі. Перша задача п'ятнадцять п'ятдесят шість, вона проста. Тут потрібно обчислити опір ділянок електричних кіл, якщо опір кожного резистора становить шість Ом. І ми бачимо з вами три різних кола. Зрозуміло, що мені простіше, я копіпаст можу зробити, а вам потрібно це нарисувати. Але далі дивимося, як ми будемо розв'язувати. Для перших трьох ми розуміємо, що вони однакові. Я їх пронумерувала. Опір кожного такого резистора у нас дорівнює шість Ом за умовами, і тому ми бачимо, що у нас в випадку А, коли ми будемо розглядати загальний опір, у нас резистор один, два, три об'єднані послідовательно, з'єднані, а в Б і В це змішане розташування провідників, так, споживачів, о, так от бачимо. І тоді ми можемо для випадку А знайти загальний опір, це буде три ер, тобто три на шість це вісімнадцять. А вже для Б і В потрібно окремо рахувати. Для Б зрозуміло, що ми компонуємо два і три, вони з'єднані паралельно, тому і вони однакові, тому ми можемо знайти опір як опір будь-якого з них, поділити навпіл. Але я зараз не буду окремо рахувати, подивитись, що я буду робити. Ось тут ми три ер знайшли. А тепер ми далі дивимось. Ми додаємо до R навпіл ще R, який один перший послідовно з'єднаний. І тоді у нас буде три других R. Далі ми поставимо числа, обчислимо, все зробимо правильно, але три других R – це дуже класно. Запам'ятаємо, і ми до цього ще повернемося. Далі у нас буде два резистора, перший, другий послідовно, то буде два ер, а третій до них паралельно. Тому це буде ер три на ер один два і ер три плюс ер один два. Преобразуємо, буде дві третіх R. А тепер дивитись. Два паралельних, один послідовний. Два послідовних, один паралельний. Коли ми обчислюємо або три других R, або дві третіх R. І це дуже класні такі речі, тому що для того, щоб нам в дальнішому розрахунки робити, нам потрібно дуже класно розуміти, як можна обчислити, якщо у нас один резистор, як можна обчислити, якщо у нас два резистора, як, як можна обчислити, якщо у нас три резистора, і дуже бажано потім нам такі самі схеми буде обчислювати, якщо у нас буде чотири резистора. І якщо ми ось ці обчислення з вами зробимо, ми будемо приблизно розуміти, як відбуваються розрахунки, які саме коефіцієнти бувають перед R, якщо однакові резистори, безумовно, ми тільки про це мова йдеться.
То після цього ми можемо розв'язувати більш складні задачі, тому що іноді нам потрібно складати схеми, і нам не розповідають, скільки там резисторів, але ми приблизно розуміємо, коли вже такі розрахунки зробили, ми тоді можемо ці теми, схеми комбінувати. А без цього, без такої тренування, без такого тренування ми не зможемо це зробити. Тому зараз звернули увагу на три резистора, розуміємо, що ось так їх можна поєднати, але, можливо, було ще три паралельно. То було б R на три, як ви розумієте. Тобто так було б три R, а так було б R на три. Ну, тобто, да, бачимо, що у нас парами з'являються результати, підсумки. Це важливо, це запам'ятали. Якщо ви звернули на це увагу і прослухали уважно, то ви молодці. Рухаємось далі. Наступна задача п'ятнадцять п'ятдесят вісім. Ну, я обіцяла, що у вас будуть складні задачі. От тут у вас є складна задача. І потрібно розуміти, як пов'язані ці резистори. Я сподіваюся, що ви вже самі трохи попрацювали над цією задачею, і ви, мабуть, хтось впорався, а хтось розуміє, що не виста-, не вистачає знань на даний момент, і тому ви пішли подивитися, як е, розв'язувати цю задачу. Тим не менш, давайте ви уважно подивитеся, спробуйте вигадати, ну, або побачити, як з'єднані резистори. Так, вони дуже складно здесь з'єднані, тому що автори, бачите, що і діагональ нарисували, крім всього прочого. Але все одно можна розкрутити. Тому що, бачите, ось це у нас перекриває щось, но точно, о, три і чотири. Точно можна побачити, що вони послідовні. Ось, бачите? Ага, а тоді я бачу, що другий до них паралельно. Дивіться, як схема розкручується. А тоді ось цей, ця група до цього першого, вона буде послідовна. І тоді я вже можу перерахувати, перекреслити еквівалентну схему. Якщо я хочу розв'язувати задачу саме так, без еквівалентної схеми, то я ось це словами буду прописувати. Тобто я так далі. Схема должна бути обов'язкова. Це не обговорюється. Або схема ось ця, і ви по ній все прописуєте, або схема еквівалентна. На ваш вибір. Ви вибираєте, як розв'язувати задачу. Повторюю ще раз, складності, складнощі в мене в цьому випадку перевірити різні розв'язки. Але вони повинні бути правильні. Це перш за все. Ще раз, якщо ви не хочете еквівалентну схему, ви по цій схемі все розписуєте, що три чотири послідовно, два до трьох чотирьох паралельно і один до трьох чотирьох і двох послідовно.
Після цього ви будете розрахунки робити. Якщо ви хочете зробити еквівалентну схему, о, бачите, як прикольно. Добре, давайте я зараз все напишу сюди. О, якщо хочемо еквівалентну схему, то ми так і нарисували. три, чотири послідовно, два до них паралельно, один до них послідовно. І далі ми можемо розраховувати. Ось у нас еквівалентна схема, ось у нас пішли опори. Опор три, чотири це R три плюс R чотири буде шістдесят. Додаємо другий паралельно, це R два на R три чотири поділити на суму, це буде сорок. І один додаємо послідовно, додаємо що до цього шістдесят, це буде сто. Тобто ми знайшли загальний опір. Вже на цей, на це питання ми відповіли. Але нам потрібно силу струму в кожному резисторі. В кожному, не загальну, а саме в кожному. Спочатку ми знаходимо загальну силу струму із закону Ома. тридцять делим на сто будет нуль целых три десятых, і ця сила струма – це сила струма і через перший резистор в тому числі. На перше питання по силі струму ми відповіли. Рухаємось далі. Далі ми переходимо, далі ми переходимо ось до е, резисторів три, чотири і два. Вони між собою, резистор три, чотири, це як один я рахую його, і резистор два, вони поєднані паралельно. Тому відношення сил струмів обернено пропорційно відношенню опорів. І ми бачимо, що відношення сил струмів відноситься як два до одного. Тоді через другий резистор струм І два протікає, це буде одна треть. У нас три частини, два і один, три частини. Одна треть протікає струм через І два. Це нуль цілих одна десята. Ну і зрозуміло, що дві треті або загальний струм мінус другий, це буде нуль цілих дві десятих ампера. І відповідь обов'язково ми по, по порядку записуємо. Не просто як ми знайшли і як вспомнили, так записали. Тот, хто буде перевіряти, йому должно бути зручно перевіряти вашу роботу. Це важливо. Тому ми записуємо R дорівнює сто Ом, а далі по порядку. За порядком. І один нуль три, І два нуль один, і три і чотири однакові по нуль два. Будь ласка, коли ви будете виконувати самостійні роботи, ми от так, саме так записуємо. Неважливо, в якому порядку ви шукали ці е, відповіді. Важливо, що ви повинні після цього все систематизувати і акуратно записати. Будуть задачі, де потрібно буде всі струми, всі напруги, всі опори, там все порахувати. І якщо ви напишете в разброс, як це можна перевірити? Ну, складно. Тоді це не дуже хочеться оцінювати. Добре. Ще одна задача у вас була ось така схема. п'ятнадцять шістдесят один. Обидві лампи в колі однакові при крайньому правому положенні ковзного контакту реостата. Амперметр ось цей А один показує нуль цілих п'ять десятих ампер. І що показують амперметри А і А два?
І як зміниться покази амперметрів, якщо ковзний контакт пересунути ліворуч? Тобто спочатку він праворуч, а потім він ліворуч. Ну, якщо ви розумієте, якщо ми цей ковзний контакт передвинемо праворуч, то це означає, що ми просто вимкнемо реостат, він не буде працювати. А якщо він не буде працювати, то у нас буде дві однакові гілки. Бачите, у нас тут два амперметра, ну, по одному амперметру, по одній лампочці. Лампочки за умовами однакові. Якщо у нас реостат не працює, якщо ковзний контакт в крайньому правому положенні, то сила струма нуль п'ять буде здесь, значит, сила струма будет нуль п'ять здесь, а сум, сил, сила струма через амперметр загально буде один ампер. Ну, нуль п'ять плюс нуль п'ять. Якщо ми рухаємо сюди ліворуч, все дуже складно, тому що, ну так, ми розуміємо, що у нас збільшиться показ амперметра А один, або зменшиться. Зменшиться показ амперметра А один, вибачаюсь, тому що ми опір збільшимо, покази зменшаться. Але все, на цьому я далі нічого не можу, не можу казати. А я не знаю, яка далі схема. Нам не казали, там є напруга, нема напруги, постійна напруга, не постійна, є ли там ще якісь е, нагрузки. Ми не знаємо нічого. Тоді ось, якщо у нас ковзний контакт праворуч, ми все знайшли, а якщо він ліворуч, ми можемо тільки констатувати факт, що у нас змінюється сила струма в амперметрі А один, і все. Тому це записується, дивіться, як це можна записати, що за крайнього правого положення контакту реостат просто вимкнений. Ми домовились до цього. І якщо лампи у нас однакові, то струм через них теж протікає однаковий. Тобто у нас буде нуль п'ять ампер в першому і нуль п'ять ампер в другому. А загальний, загальна сила струму тоді буде дорівнювати сумі, тобто один ампер. І здесь все зрозуміло і все однозначно. Не може бути тут іншої відповіді. Але якщо у нас ми ковзний контакт ось сюди ліворуч пересунемо, ну, тоді все складно. Тому що якщо ми сюди його посунули, то ми розуміємо, що у нас буде максимальний опір реостата. Тобто опір ось цієї всієї ділянки, він збільшиться. Якщо він збільшиться, то зрозуміло, що сила струму ось тут зменшиться. І, і, і все. На цьому ми завершили наше розсуждення. Тому що далі ми не можемо розповідати ні про що, ми не можемо про інші прилади нічого певного казати, тому що ми не бачимо інші ділянки кола, ми не бачимо, де в нас що далі буде підключатися. Ну, так і записуємо, так буває. Що поробиш. Ось на цьому ви теж будете попадатися, тому що будете намагатися розповідати там, де нема чого розповідати. Ну, таке буває. Добре, ось таке домашнє завдання у нас сьогодні було. Сподіваюся, що ми з вами все добре перевірили і можемо відпочити.